Миру Божого вам! Сьогодні хочу підняти таку дуже цікаву і важливу тему про благодать. Знаєте, багато хто з тих, хто читав Біблію, дуже часто згадує такі вірші про благодать, що ми спасені благодаттю, і тепер ми можемо жити так, як ми хочемо. Давайте зачитаємо послання до Єфесян, другий розділ з 8 вірша. «Бо спасені ви благодаттю через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». І дуже багато хто бере ці вірші і каже, що я вже спасений благодаттю, я прийшов до Бога, покаявся один раз, тепер я можу жити, грішити, жити так, як мені потрібно, так, як я хочу. Адже Бог, Він люблячий, Він мене вже врятував благодаттю. Але апостол Павло відповідає на це запитання. В посланні до євреїв, 12 розділ, з 15 вірша, апостол Павло звертається до нас і каже: «Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті». Це означає, що Божу благодать можна втратити. Тобто вона не може бути завжди. Коли ми з самого початку приходимо до Бога, так, Бог благословляє нас, дає благодать, дає нам шанс спасіння. Але благодать можна втратити. І дивіться, як апостол Павло пише, як ми її можемо втратити. Дивіться, щоби хто не зостався без Божої благодаті, щоби не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Що зробив Ісав? Він продав своє перворідство за їжу. Тут апостол Павло каже, що гіркий корінь – це є гріх. І коли люди кажуть, я благодаттю вже спасений, я можу грішити, Господь мене пробачить, а апостол Павло каже, а ви благодать можете втратити. Чому? Тому що є гріх. І далі апостол Павло показує в цьому самому 12 розділі з 28 вірша, апостол Павло каже: «Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові Виходить, що нам благодаттю треба Богу служити. Тобто це не просто Бог подарував нам благодать, мені благодать Господь подарував, і тепер я можу жити як хочу. Ні, тепер я повинен благодаттю служити Богу. Ось що потрібно робити. По-перше, благодать можна втратити, і по-друге, благодаттю треба служити Богові. Що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом, бо наш Бог то палаючий огонь. Наскільки важливо нам боятися Бога? І далі апостол Павло він відкриває, в 13 розділі він відкриває пункти благодаті, щоб було братолюбство, щоб ми пам'ятали про ув'язнених, про тих, хто несе Слово Боже ціною свого життя, щоб усіх шлюб був чесний, та ложе непорочно, а блудників та прелюбів судитиме сам Бог. Виходить, що навіть сім'я повинна бути чиста, і блуда не повинно бути. Коли є блуд, коли є гріх, це вже не служіння благодаттю. Це вже навпаки. Що навпаки від благодаті? Навпаки від благодаті – це прокляття. Тобто є варіант отримати благодать і служити благодаттю, берегти її, щоб її не втратити. А є варіант отримати благодать, втратити її і отримати що? Отримати прокляття. Апостол Павло далі він відкриває пункти благодаті, яким чином ми повинні служити Богу. І він далі відкриває, як ми повинні служити Богу. Тобто благодать – це не просто так подарунок від Бога, яким тепер я можу жити, як хочу, Богу не служити, грішити. Ні. Благодаттю потрібно служити. І служити Богу потрібно благодаттю постійно. Тому, якщо ви хочете навчитися служити Богу благодаттю, і якщо ви не знаєте, як це зробити, напишіть мені, я обов'язково вам з цим допоможу. Нехай благословить вас Господь.